Друзі, всім доброго дня. Зараз зроблю огляд такої нашумівшої новіночки. Ну, деякі виноградарі, правда, вже показали сигнальний врожай в цьому році, але ж на моїй виноградній ділянці форма тільки в цьому році, тільки вона з'явилася. Це форма Щердінькова Володимира Олексійовича під назвою Джокер. Тобто в народі ще на нього говорять Джокер червоний. Тому що вже ходить два Джокера, там є Джокер чорний, це селекція Худорлі. Ну, ми будемо сьогодні е, дивитися на форму і розглядати форму Джокер червоний. <clears throat> Е, робив я прививки, друзі, чорним. Ось, ви бачите, отакий був матеріальчик, ось прививочка, ну, тобто череночок видно. Робив я в розщеп чорним в зелене. О, чим мені ці прививки нравляться, що в рік прививки можна побачити сигнальний врожай. От е, які мої спостереження за цією формою в рік прививки, друзі. Значить, з усіх прививок, які я зробив, на кожній прививці були ну, суцвіття. Тобто, на, ну, на всіх я там поудаляв, а на одної лишив. І так, щоб подивитися, ну і заодно, бачите, даже я не думав, ну, даже, даже і ролик зніму, тому що враження таке непогане, скажу, склалося про цю форму. О, чому я вам зараз продемонструю, а ви вже самі робіть виводи, що це за форма і варта вона чи не варта. Дивіться, по урожайності, значить, на кожній прививці був урожай. О, тобто форма демонструє, що вона не жадна на врожай. І навіть я вам тут показую, дивіться, ось о, е, ось був череночок, да? Почечка одна привита. Получається, йде перший пагін основний, він дає грону, ось ми бачимо її. О. Потім розкривається втора почка, заміщаюча, теж вона дає ось грону. Отака гронка. О. І теж розпускається третя брунічка ось. І тут іде пасинок, ось пасинкова ось грона, ви бачите. І тут ось пасиночок дає теж грони. Тобто, що це говорить, що навіть коли буде такий рік екстремальний, як цей рік вимерзання, там перші бруньки, второї бруньки, то ви, ну, без урожаю вона вас не лишить. Це такий позитивний моментик. Потім я дивлюся, що така, ну, гарна ягода. Ягодка така, ну, ну красива. Тобто гарне запилення, тут не одна ягодка на прививки не вирізалася, не урізалася, отаке і запилення. Е, е, ягода така, що зверху, що знизу, що на цій гроні, що на цій гроні, ми бачимо, більш вони такі всі одинакові.
Тобто запилення в цьому році теж радує. О, ну, я бачу непоганий розмір. Як в рік прививки, я вже говорив і наголошував, що ягода, ну, вона не може бути крупна, то Джокер навіть в рік прививки показав себе, ну, такий крупноплодний. Я, до речі, зараз зріжу ці грони, і ми підемо, я там і рулеточку приготував, ми зараз і заміряємо цю ягодку, і навіть і зважимо її. Так що е, все, е, все продемонструю, тобто наглядно вам. Красива, врожайна. І, друзі, що мене ще вразило, я от тут пробував таку ягодку, зривав, то з неї відчувається ще й мускатик. Легенький такий мускатне послевкусие, але ж воно вже відчувається. Ну, таке враження, моє враження, тобто я довольний цією формою. Побачимо, що воно, вона покаже в наступному році. До речі, хочу сказати, що це оця форма привита на Молдову, тому що сам автор Щерденьков, він заявляв, що форма така, вона, е, тобто на кожному подвої веде себе, ну, може там відрізнятися. У мене прививка зроблена на Молдові. Тобто і в рік прививки ми бачимо такі непогані результати. Так, зрізаю на ваших очах я цю форму зараз. Воно раз. Ложимо. Ну, давайте і цю я зріжу. І підемо зараз їх і зважимо. Воно, до речі, я вам де розказував, де оці киценята, де лазили по автографу. Ось вони заснули рядом. Це ось оця кицька, яка приблудилася. А оце ці дикі, дикі, все одно ще, бачите, бояться мене. Так, друзі, ну що, йдемо. Так, друзі, приніс тут таке біле місце, вам буде вже тут більш так видно оці ягодки. Так, ну давайте я зріжу ось цю ягодку. Тобто ягодка типічна, якщо ви бачите, то вони ось всі, в основному всі такого одного розміру. Ось я вам демонструю, що е, ну, рулеточка. Давайте тако дивитись, який вона має. Тобто, друзі, дивіться, ягода в п'ять грам. Ну, автор заявляв п'ять і п'ять, що вона може достигати. Я думаю, що якщо в рік прививки, то есть багато колег-виноградарів, які роблять прививки, розуміють, що це, в принципі, непогані, непогані результати для е, в рік прививки. Тобто п'ять сантиметрів. Ну і давайте ваги включимо. Так, по нулям ложимо.
Ягода там майже дванадцять грам, одинадцять, да? дев'яносто. Цю давайте зріжемо ще цю ягодку. одинадцять двадцять. Ну, це рік прививки. Тобто автор заявляв ягода грам п'ятнадцять, там вісімнадцять, да, і розмір п'ять з половиною сантиметрів. Друзі, ну я вірю, що вона може бути. Тому що воно, ви бачите, рік прививки, достойний розмір. Отака ягодка я вам показую. Отакі грона. Є їжакоподібна така грона. Гарне запилення, ну і легенький мускат, тобто, ну, по цьому році вона мене просто здивувала. Із всіх форм, які я робив прививки, ну, щеплення в цьому році, то ця форма, ну, таке, я кажу, вражаючі, вражаючі результати мені ця форма показала. І крупноту, і запилення, і, і красу. О, ця вже, дивіться, ягодка вона. Якщо вам видно, бачите, по нулям. Я ложу цю ягодку, воно зрізав. тринадцять двадцять три. Тобто недалеко там вже до п'ятнадцяти. Автор заявляв п'ятнадцять вісімнадцять, так що я вірю, що ця ягода може на слідуючий рік показати і такі заявлені результати. Чекаємо наступного році. Наступного року. Ну, в цьому році, друзі, дуже, дуже сподобалась вона. Не потріщала. І колір, і розмір, і головне, легенький мускат. А чому це ніхто не говорить, я не знаю. Коли виноградарі показували в цьому році сигнальний врожай, ну за мускат я не чув, що хто сказав. Друзі, я сам був здивований, коли я її в цю... А сьогодні я її перший раз куштував, таке легеньке мускатне послевкусие, ну дає такий, знаєте, ну такий не один, а, а пару балів прямо цій формі накидає. Так, дякую за перегляд, друзі. Кому цікаво, я буду тільки радий, кому ця форма, кого, кого цікавила, може ця інформація буде вам в нагоді. Хто не підписався, підписуйтесь.